Ми пишемо вже.
Читайте всі того.
Ну, позиція районної ради така, що ми дуже задоволені, що все-таки вдалося, що в нас проходить цей проект. Все-таки цей проект передбачає на кожну сільську раду по 10 тисяч доларів, а це ясне діло, що за ці гроші, при тому, що ще хтось допоможе, можна вирішити якусь проблему сільського населеного пункту. Об'їхавши сьогодні 4 сільські ради, я зрозумів, що, ви розумієте, у громади горять очі, тому що проблем скільки багато накопичилось, а коштів не вистачає, і тому багато предложень виникає. Хто хоче зробити водогін, хто каналізацію, хто котел поставить. Але от будуть збори в цих громадах, вони визначаться з пріоритетами. І я думаю, що, ви розумієте, побачив, що всі громади, вони націлені сьогодні на співпрацю. Думаю, що це дуже великий позитив для Пирятинського району, що такий проект зайшов на нашу територію і що всі сільські ради так активно підключилися.
Районна рада планує якось допомогти?
Так. От я ось сьогодні піднімав це питання. Районна рада, ми почули тільки, що, на жаль, в обласної ради під великим питанням. У неї зараз також з коштами сутужно. Ну, районна рада, справа в тому, що це наші населені пункти. У кожному населеному пункту є свої депутати районної ради. Я тільки що звернувся до одного депутата, що, будь ласка, ми на березневій сесії будемо розподіляти вільний залишок. Пишіть програму на підтримання цього проекту, будемо розглядати цю програму, депутати будуть насамперед. І я думаю вже, що депутати, я думаю, що не відкажуть, треба допомогти населеним пунктам. Хто як не ми, адже ми працюємо також на громаду.